Прийшла зима, на вулиці холодно. Е, я йду на роботу. Ем, привіт, собака. Йду на роботу, оскільки працюю я в Т Р Ц, торговому центрі Злата Плаза, а там замінування. <clears throat> Тому зараз маю кілька вільних п'ять хвилин. Е, що я хотів сказати? Е, приходить до кінця цей рік. Цілі, які були поставлені на, на цей рік, майже виконані. На балансі депозиту Монобанк майже п'ятдесят тисяч, сорок сім. Е, криптовалюта виросла також по балансу десь дві тисячі шістсот доларів. І, чесно кажучи, не знаю, куди діти ці гроші. Я не знаю, <laughs> куди їх вкласти. У мене немає плану. Немає плану щодо подальших дій. Тому поки що шукаю, шукаю, що зробити, щоб ці гроші, які в мене є, принесли мені ще більше грошей. От. А поки так, то звільнився з роботи своєї попередньої. Звільняюсь в процесі. Допрацьовую останніх три дні і, мабуть, міняю заклад. Оскільки в день виходить п'ятсот вісімсот гривень, це дуже мало, як для, як для міста. Хочу знайти щось краще. Е, мабуть, знайшов вже заклад. Е, обіцяють золоті гори. Як буде насправді, не знаю. За цих чотири роки, які я активно читав книжки, слухав всякі аудіокниги, е, прочитав дуже багато про фінансову незалежність, money management і всяка така штука. Е, зараз я не знаю, що робити з грошима, але там перше правило було для початку їх не втрачати взагалі. Навчитись відкладати хоч трошки. От. Е, і це вже, в принципі, половина успіху. Е, наступна стадія е, це навчитись їх примножувати хоч трошки. Ну, в принципі, депозит на Монобанку, я думаю, нормально, як для початку. От. А далі, в принципі, буде, буде навчитися примножувати ще більше, ніж, ніж п'ятнадцять відсотків річних. Ну, там навіть не п'ятнадцять, там п'ятнадцять плюс вісімнадцять відсотків від зароблених коштів е, йде в державу. Тобто виходить відсотків дванадцять-десять, не знаю, щось в такому районі. Але перше, що навчитись керувати грошима. Я навчився. Ура! Залишилось навчитися їх примножувати. На наступний рік, я сподіваюсь, навчусь і все буде good. Це просто дуже страшно йти в центрі міста і знімати себе на камеру. Думаєш, що про тебе подумають взагалі, якийсь дурак з камерою. Але десь таке почув, треба менше боятись. Все одно, все одно.